Всім привіт, мої любі! Я в Східниці на Львівщині. І як це не соромно, я перший раз тут. Ну ось так, треба виправляти цю ситуацію, бо я переважно подорожую то Закарпаттям, то своїм рідним Прикарпаттям, а от на Львівщині я мало де буваю. І от вирішила, маю 2 дні відпустки буквально, і вирішила приїхати саме в Східницю, оскільки це бальнеологічний курорт України. Люди сюди приїжджають саме полікуватися мінеральними водами. І мені цікаво дослідити, що доступне от простому туристу, такому як я, які джерела, до яких джерел можна прийти, набрати воду, наскільки тут є інформація про те, що де знаходиться і що можна пити, що не можна пити. Плюс мені одна моя дуже хороша знайома розказала, що тут є таке гліцеринове джерело, мало не чудодійне, <laughs> і вона тут набирає воду, якою вмивається цілий рік. Ну от мені теж цікаво знайти це гліцеринове джерело, де воно є. Тому, кому це теж цікаво, ходіть досліджувати зі мною. Ми от зараз по гуглу знайшли, що тут, де я щойно буквально записувала початок свого відео, знаходиться джерело номер 3. Поки що я не знаю, як до нього дійти, але ми знайшли ось таку план-схему курорту Східниця. У мене таке враження, що ця план-схема дуже-дуже давно сюди причеплена була, тому що вона вже аж вицвіла. І що тут, власне, можна знайти, я не можу зараз зорієнтуватися. Навіть не бачу, де ми. Де ми? Так, на план-схемі ми розібралися, що є ось такі джерела і свердловини. Вони позначені тут на план-схемі номерами. Ми, власне, шукаємо джерело номер 3, тому що от Google показав, що ми ось до нього приїхали. Воно позначено цифрою 2. В принципі, я читала, що тут для людей відкрито, здається, 10 джерел доступних із 3 свердловин. Якщо я правильно пам'ятаю, в Вікіпедії так писало і практично на більшості сайтів, на яких я заходила. А в принципі, ось зверніть увагу, тут ось написано, що Східниця – бальнеологічний курорт імені Омеляна Стоцького. Тому що саме ось цей пенсіонер Омелян Стоцький почав досліджувати мінеральні води свого рідного селища. І саме завдяки цій людині це селище стало бальнеологічним курортом. А було це ще в 1956 році. Він почав це досліджувати. І лише через 20 років в Радянський Союз все-таки дослідив, що дійсно ці води корисні, лікувальні, і дав статус цьому селищу як бальнеологічного курорту. І зараз ось цей курорт імені Омеляна Стоцького. Саме йому завдячуємо тим всім, що тут зараз курортна зона. А ми зараз йдемо шукати джерело номер 3. Я поки що не можу зорієнтуватись, де воно є. Я бачу ліс. Можливо, там в лісі саме це джерело. Поки що я бачу самі сувенірні ряди.
Збираємо горішки, де білочки магнітики.
Стільки всього цікавого. Ще не зрозуміла, ми правильно йдемо чи ні, але йдемо, кудись веде стежка. Все, сувенірні ряди закінчилися, але стежка йде далі. До речі, якась така цікава квітка з металу на дереві. А ну, я підійду. Аж цікаво, що це. Ну, це, напевно, не метал. Вона крутиться. Я сподіваюся, вона не впаде. Я не бачу позначок, що це означає. О, джерело номер 3. Я знайшла. О, написано. О, дивися, і тут щось таке цікаве. Коло глини. Майстер-класи і гончарство. А, це так як реклама майстер-класів. Так. Природний заповідний фонд України, гідрологічна пам'ятка природи, джерело номер 3. Мені ще цікаво, чи біля самого джерела буде написано, кому можна пити цю воду, кому ні. І, в принципі, чи варто простим таким туристам, як ми, її отак пробувати і пити. Тут навіть на дереві ось є вказівник, ну як вказівник, реклама музею, по суті. Ласкаво просимо до музею першого відкривача східницьких джерел мінеральних вод Омеляна Стоцького на території санаторію Карпати. Те, що я казала, що цю людину тут дуже поважають. Завдяки йому ось це все є. А ми йдемо, йдемо далі. Я не знаю, скільки часу ми вже йдемо, але від сувенірного ринку ми так уже трішки пройшлися, і ще я не бачу, де джерело. Дуже багато ось таких глиняних штучок. Та, це годівничка, дійсно. А я звернула увагу тільки, що це бджілка. Теж годівничка і написано «Екопроект від арт-студії Коло глини». Теж ось така годівничка є. По-моєму, ми вже доходимо до джерела. Принаймні, я вже щось таке бачу з інформаційним стендом, з лавками, то по-любому ми вже біля джерела. Так, джерело номер 3. Джерело номер 3. Мінеральна вода типу Нафтуся. Мінералізація 0,308 тисячних.
Ось в такій мальовничій місцевості знаходиться джерело номер 3, перше джерело, з яким ми знайомимося в Східниці. Тут біля джерела настільки тихо і затишно, що чути спів пташок у лісі. Що мені подобається, що територія тут облагороджена, охайна, чистенька, є лавки, є смітнички для туристів, для відпочиваючих, і навіть зроблені ось такі сходинки, що можна прогулятися вверх, піти в ліс і спуститись спокійно донизу до джерела.
Трішки пий, багато не можна. Та, звісно, трішки.
Трішки чи скрізь?
Ти як з кожного джерела спробуєш, так.
Чи скрізь?
Та 100 грам можеш нормально. Та, цей процес іде, коли ви його постійно, кожен день.
Так, отже, ми йшли 5 хвилин таким швидким ходом донизу від третього джерела і зразу через дорогу тут джерело 1С. Тут знизу я напишу, для чого пити воду саме з цього джерела, тому що я знайшла інформацію про кожне з них, але я так не тримаю в голові цю всю інформацію, тому я напишу, і так буде краще. Ми зараз перейдемо через дорогу, підемо туди, там теж є сувенірний такий ринок, і спробуємо ту водичку. Але для початку я візьму з собою пляшечку, тому що без пляшки з долонь це дуже зле. Це ось, в принципі, ідуть сувенірні ряди, і дорога пішла до готелю «Три сини та доньки». Ми дійшли до такого ось шлагбаума, і нам ще показує Google ще трішечки пройтись. Ми шукали джерело 1С, а знайшли джерело номер 13. Мінеральна лікувальна вода типу залізиста. Я згадала, я читала про джерело номер 13, що воно унікальне, такого нема більш ніде. Взагалі, є тільки джерело номер 15 тут же ж в Східниці, яке от має подібний склад води. І вони, ці два джерела, прямо унікальні, по-моєму, в усьому світі. Але я не розумію, де воно знаходиться, а показано, що десь тут, ідемо дивитися. Може бути, що туди? Якщо це воно, чесно кажучи, то я дуже здивована, тому що нема більш нічого, жодної інформаційної дошки про те, що тут джерело номер 13 унікальне в своєму роді. Ну, нічого. Будемо пробувати. Видно, що вода залізиста, ось який рижий осад, коричневий осад такий від заліза. Ви вже знаєте, для чого призначається ця вода, а я ще не знаю, бо я вам тут написала.
Але ближче.
Смак просто лікувальний. Так, ось тут джерело номер 13, вказівничок був, і відразу джерело номер 1С. І що ж тут у нас написано? Мінеральна лікувальна вода типу Нафтуся, мінералізація 635 тисячних грам на літр. Я трішки наберу, суто спробувати. Все, чуть-чуть. Не затримую чергу. Наразі ми побували на трьох джерелах. Це я ще п'ю нафтусю з джерела 1С. І що мені не вистачає? Більш якоїсь детальної інформації біля кожного джерела. Таке враження, що цю табличку як поклали купу років тому, ніхто більш нічим не цікавився, нічого не оновлював.
Люди самі мусять шукати інформацію десь в Google, або якщо приїжджають в санаторій, то відповідно лікар їм назначає такої води, з такого джерела, стільки рано ввечір. І от 13-те джерело взагалі не було позначено на Google. Ну не було, ми його чисто випадково знайшли і побачили. Хоча я читала, що воно капець яке унікальне. Так, Google нам показав, що ось тут знаходяться три джерела. 8, 9, 10. Ми сюди приїхали, тут, в принципі, є якийсь такий паркінг біля недобудови. І якимось чином ми маємо попасти сюди. Ну, тут скрізь паркан є прохід в паркані, дзюрка, так сказати. Чисто теоретично можна по-людськи було вийти на дорогу і обійти. Ну, але ми так, скорочений варіант шляху. Дивимось, напевно, це ось тут ці джерела, бо я щось не розумію. О, та, тут навіть є вказівник, все культурно. Джерело 8, 9, 10. Мінеральна лікувальна вода типу Нафтуся. От і все. Але чому ці три джерела розділені на три, а не під одним, якщо це одне і те ж джерело типу Нафтуся з однаковою мінералізацією? Йдемо дивитися. Ну що, йдемо пробувати джерело номер 10, хоча написано, що тут три разом. Так, ось таке приміщення. Тут, по суті, три крани. Там для 5-літрової і тут. Чому ж воно три джерела вкупі? Важко сказати. Це Нафтуся, та сама, що ми вже пробували, але з меншою мінералізацією. Ми набрали геть трішки, і я її чуть-чуть скуштувала. Ну, запах як типова Нафтуся. Тут інша мінералізація, ніж на тих джерелах, де ми вже пробували такого плану воду. І нам люди тільки що сказали, що ви її так не пийте, особливо холодною не пийте, її треба лише підігрітою. І взагалі, лише за призначенням лікаря, інакше може бути геть біда, додому не доїдете. Так що ми її так чуть-чуть спробували і все. Єдиний от нюанс, ми так і не зрозуміли, чому написано 8, 9, 10, одна і та ж мінералізація, а по факту на дверях на самої цієї будівлі написано, що це джерело номер 10. Може, хтось знає, в чому загадка, я не знаю.
Ми вирішили пообідати в ресторані Dolce Vita тут. Ось такий цікавий інтер'єр. Ми замовили какао і не очікували, що воно буде настільки дитячим. Прямо така чашечка няшна, як для дитини. Ой, і ось так виглядає лате тут. Так, піца Фріулі. Ціна такої піци 289 гривень тут. Вона на вершковій основі із слайсами ростбіфу.
Ось така величезна порція салатика, якого ми замовили з качиною грудкою. Так гарно зроблено. Тут є ось і фруктики, і сир брі. Дуже-дуже ситно і багато. Я не знаю, як я це з'їм. Я не очікувала, що буде так багато. Якщо не помиляюсь, 324. Така величезна порція салата, яким можна наїстися вдвох. Я вже розвалила всю красу. Так грушка стоїть. Наш чек. Ось, какао коштувало 59, лате 69. Такий величезний салат 325 і піца 289. Так, ми ще знайшли джерело номер 2С. Тут, наскільки я прочитала, содова вода, яка позитивно впливає на кишково-шлунковий тракт, якщо я не помиляюся. Прочитала, що місцеві називають цю воду східницьке боржомі. Мені дуже подобається, як тут все облагороджено. Ось є такі електронні дозатори для води, є правила відвідування, що дозволено, що заборонено. Я собі наберу трішки буквально.
Наступні два джерела, до яких ми приїхали, це джерело 25-26, які теж знаходяться поруч. Ну, теж, бо 8, 9, 10 були поруч, хоча там було одне. Зараз подивимося, чи тут два різних, чи все-таки теж одне. Хоча я дивлюся, що дві мінералізації різні, тобто це все-таки два різні джерела. І теж вони по типу нафтусі. Йдемо дивитися. Так, напевно, два різні, бо наче як такі два дерев'яні будиночки поруч. Це, напевно, закинутий цей будиночок, от там нікого немає, там якось я навіть не бачу, щоб звідкись щось дзюрчало. А все зараз там, он, 25-й, 26 джерело.
Поруч написано 25 і 26.
Та, я звернула увагу, що 25 і 26. Але там, де вказівник по мінералізації, не зрозуміло, котра з них яку мінералізацію має. Тобто не написано 25 джерело, така мінералізація.
Я думала, може, ще води набрати. А що у нас на плані?
Нафтуся. Пробуємо 26. Ну, вона така сама, чуть-чуть інша мінералізація. І все. Знову ж таки, ніде біля джерел не написано, що лікує котра вода. Тобто це треба приїжджати там сюди, йти до лікаря, обстежуватись, і він має тобі казати, там, пити з такого джерела зранку і ввечері стільки-то водички, з такого стільки-то водички. Раніше, напевно, як за Радянського Союзу були санаторії, то там чітко все призначалося, і люди собі знали, куди вони що звідки мають брати.
Так як в Трускавці є багато санаторіїв. А в тому готелі, про який я покажу наступне відео, там теж є, до речі, бювети з мінеральними водами, і там можна обстежитися безкоштовно, це входить у вартість проживання, і тобі призначать, яку тобі водичку потрібно пити. Ну, виходить так, що треба приїжджати в якийсь такий санаторій чи готель, обстежуватись і розуміти, що, від чого, яке джерело тобі потрібне, в якій кількості, тому що так самому собі призначати воду не рекомендовано. Це може зробити собі тільки гірше, тому що кожна водичка, вона впливає на якийсь із органів. Отак. Ідемо далі шукати наступні джерела. Так, ми їхали довго, шукали, як нам знайти дорогу до джерела номер 357. Це, власне, це гліцеринове джерело. Мені дуже цікаво дослідити, чи дійсно та вода настільки позитивно впливає на шкіру, як про неї розказують. Ми довго їхали, крутилися, нас Google заводив взагалі в глухі тупікові дороги. Ми нарешті знайшли ось вказівничок невеличкий на слупі, де написано джерело номер 15 і 357. Чесно кажучи, я не знаю, на якій я вулиці зараз стою, а нам, я так розумію, йти прямо туди, у вуличку. Ось тут, до речі, пише так, номер будинку 49, але вулиця, яка вулиця? Ну, йдемо шукати, де це джерело 15 і 357. Ось який звідси вид на східницю. А дорога йде десь туди вниз. Я так бачу, вон там люди пішли. Йдемо за людьми і шукаємо, де ж ці джерела. От ми абсолютно не праві, що ми поїхали по Гуглу. Не треба по Гуглу їздити. Ми були машиною он там. Он парковка через мостик, до якої ми під'їжджали, але розвернулись геть, тому що Google нам показав, що до гліцеринового джерела звідти йти пішки 30 хвилин чомусь. Орієнтир має бути знак «Я люблю східницю» з сердечком червоним. І відти, від початку парку, повинні ви підніматися і шукати джерела. А он джерело номер 8910, біля якого ми також були, поруч амфітеатр східницький. І звідти також, я так розумію, можна сюди піднятися у парк. А ми пішли геть якимись, вибачте на слові, корчами. Зайшли в парк геть з іншого боку. Тепер йдемо і шукаємо, де ж тут власне джерело. Бачу, люди щось набирають, йдемо дивитися. Йдемо по парку, гуляємо, шукаємо джерела. Тут є ось годівничка для розуму, люди обмінюються книжками. Ой, я не можу відкрити. Ось. Залишаєш книжку, береш книжку. Класно. Є лавочки, є смітники. До речі, я бачила ось такі вказівники. Ось. Не знаю, що це. Ось, бачиш, 369 номер чогось за 1954 рік.
Ну, але мінеральні води почали досліджувати лише з 56-го, сам Омелян Стоцький почав їх досліджувати. Тому це, напевно, не з мінеральною водою пов'язано. Подивись, який тут дитячий майданчик з тренажерами класними. Вау! У нас в ЖК стільки тренажерів вуличних немає, як тут. І ось є столики для гри в шахи. Супер! Східниця – це не лише бальнеологічний курорт зараз. Східниця – це в першу чергу місце, де видобували нафту в кінці 19 століття. Нафту тут знайшли ще в 1856 році. Почали її видобувати десь приблизно з 1872 або 76, я точно не згадаю. І от я читала такі цікаві дані, що починаючи від 1890-х до 1935 року тут видобули 2 мільйони тонн нафти. Це колосальна кількість. В кінці 19 століття Східниця займала перше місце по видобутку нафти, тоді на Галичині. Потім уже на початку 20 століття вона поступалася лише Бориславу, який тут поруч, і ще одному містечку. Я вже забула якому, але я тут напишу. Биткову. О, згадала, Бориславу і Биткову. Тобто це був такий потужний хаб нафтового виробництва, виходить так, видобутку нафти. О, тепер я правильно сказала. І отут в парку є от навіть старі такі свердловини. Ось це, наприклад, свердловина номер 279, пробурена в 1797 році на глибину 385 метрів. От саме таким методом на початку ХХ століття і з допомогою такого верстату добували нафту тут у Східниці. Це дуже цікаво. Тут було близько 400 свердловин таких. І тут працювали підприємці. Ну, тоді це була Австро-Угорщина, і сюди приїжджали з Німеччини, з Франції, з Великобританії, з США підприємці, добували тут нафту. Ми ось дійшли в парку до такої нафтової вежі, яка називається копальня. Її використовували для механізованого ударного буріння свердловин, починаючи з 70-х років 19 століття. Але я цього не знала, я от щойно прочитала на такій дерев'яній дошці бурова вишка 17 століття, я ж так здивувалася, чому 17-го? А тут написано, що перші дані про нафту Прикарпаття датовані 1617 роком, зокрема в районі Східниці.
І до 1890 року вже діяло 388 свердловин. Те, що я й казала, близько 400 свердловин було. Але перші дані про нафту були ще в 17 столітті, я дуже здивована. Так, ідемо все-таки шукати гліцеринове джерело. Вже тут йшли люди і теж нас питали, а де гліцеринове джерело? Ми кажемо, ми самі не знаємо, ми шукаємо. Йдемо туди, куди йдуть всі люди. Ми так піднялися від нафтової вежі до гори. І тут є така стежка, бруківкою викладена. Тобто вона прямо запрошує туриста, ходи далі, ходи далі, десь там є джерело, ще й такі ліхтарі гарні. Ну йдемо дивитись, де. Ми нарешті дійшли до чогось такого, де видно, що є якісь джерела. Ходи дивитися. Ми дійшли до свердловини 357, але я здивована, що не написано, що це гліцеринове джерело. А написано, що це мінеральна лікувальна, також типу нафтусі. Хоча скрізь по Вікіпедіях, по Гуглу пише, що гліцеринове джерело в свердловині номер 357. Там ще є одне джерело. Туди наразі пішли люди, ми можемо сходити на інше. Цікаво, що тут мало би бути 15-те джерело. Так як я вже казала, 15 і 13 вони ідентичні і унікальні за своїм складом. Так, як пам'ятаєш, біля 13-го залізиста вода. Бура, бура вода, коричнева, високий вміст заліза там. Знову ж таки, годівничка. Яка цікава. Та, джерело номер 15. О, синичка. Так, все вірно, джерело номер 15. Вода типу залізиста, така, як було 13 джерело. Вони ідентичні за своїм складом. Йдемо дивитися. Ну, тут гарно облагороджено, тут гарно зроблено. Ось така водичка, яку ми пили біля 13-го джерела. А що лікується такою водою, я напишу тут знизу. Гарно тут так свіженько, пташки цвірінькають, тиша, спокій. Видно, скільки заліза в воді. Ну що, дайте мені урочисто пляшку. Я йду набирати гліцеринову воду. Нарешті я її знайшла. Так, свердловина 357. Дивись, на такому самому 357, як ми в парку зустрічали такі металеві таблички. Ну, раніше ж було більше джерел, досліджували більше, а просто ці, що доступні зараз людям, от їх менше. Ого, як тут намерзло.
Бачиш, яке біле навколо? Що можна відразу підігріти, та?
А як ви це зробили?
Сухий спирт грію.
Ага, ви просто кладете сухий спирт і відразу підігріваєте на місці.
Так.
Та, я й бачила, що скрізь є ось такі, та, я не могла зрозуміти, для чого. Класно, і просто прям, ну, бачиш, ми не знали, та, що можна брати і підігрівати.
Сухий спирт вдома є. Взагалі супер.
Ну, гарно зроблено. Я теж зауважила, що біля кожного джерела такі металеві.
Воно скоро гріється, ну.
І відразу собі вживаєш теплою. Місію виконано. <laughs> Везу додому 1,5 літри гліцеринової води. Мені казали, що нею можна собі протирати обличчя, орошувати обличчя щоранку і щовечора, що вона дуже корисна для шкіри обличчя. Будемо перевіряти, бачити. Але люди хвалять, а раз люди хвалять, значить то є правда. Всім дякую, що додивилися це відео до кінця. Я намагалася знайти якомога більше джерел. Власне, орієнтувалася по Гуглу. Не все є в Гуглі, і Google не завжди каже правильно. Напишіть, будь ласка, в коментарях, може я до якогось джерела не дійшла і щось не знайшла, але я старалася якомога більше. Такий єдиний мінус – джерела позначені, та? Але на Гуглі не всі джерела позначені адекватно, не кожен можна знайти. Треба орієнтуватись не лише на Google, треба питати, напевно, і місцевих, і туристів, які тут відпочивають частіше. От ми довго блукали, шукали гліцеринове джерело. В цьому відео я також вам показала руїни фортеці Тустань, яка знаходиться ось тут, геть близько від Східниці. Обов'язково відвідайте її, не пожалкуєте. Але, знову ж таки, все це треба відвідувати не в холодну пору року, а, наприклад, навесні чи влітку, тоді це набагато комфортніше. Проте, я мала змогу приїхати в лютому на 2 дні, сюди я приїхала і я задоволена. В наступному відео я вам покажу готель Апартель, правильно сказала, Апартель Східниця, в якому ми забронювали номер на одну добу, але я вже в це відео не буду його вміщувати, я на це виділю окреме відео. А наразі дуже дякую вам за перегляд і всім па-па!